Вітаю! Сьогодні ми приготуємо совдеповські пиріжки з лівером. Для тіста нам потрібно вісімсот грамів муки пшеничної, двадцять грамів цукру, п'ятнадцять грамів солі, вісім грамів дріжджів сухих, сімдесят п'ять грамів олії соняшникової і пів літра води. Для начинки нам потрібно триста грамів печінки яловичої, триста грамів серця яловичого, п'ятсот грамів легенів яловичих, сто п'ятдесят грамів цибулі, сто мілілітрів олії соняшникової, двісті мілілітрів води, двадцять грамів солі, два грама чорного молотого перцю, десять грамів цукру, три лаврових листа і десять горошин перцю. три літра води довести до кипіння. Сіль, серце, легені. І залишаємо кипіти на повільному вогні дві години. Цибулю ріжемо полукольцями. Олія, цибуля. два грама цукру, аби цибуля карамелізувалася. Печінку попередньо очистили від кожури і нарізаємо її кусочками. Олія. У гарно розогріту олію додаємо печінку. Печінку викладаємо до цибулі. Приготуємо тісто. Мука, дріжджі, цукор, сіль. Перемішати суху суміш. Поступово додаємо воду. Також додамо олію. Тісто викладуємо на змащений олією стіл і гарно вимішуємо. І закриваємо наше тісто на півтори години. Через півтори години дати лавровий лист і перець. Пройшло дві з половиною години, і наші легені, і серце готові. Дамо їм охолонути. І змолоти нашу начинку на м'ясорубці. Додати сіль, цукор, перець, воду. Гарно перемішаємо. Змастимо стіл олією. Тісто наше підійшло. І розділимо його на тридцять рівних частин.
Розділили тісто на тридцять частин. Тепер будемо формувати пиріжки. Зробимо кружечок. Начинки покладемо верхню столову ложечку. І сформуємо пиріжок. Накрити пиріжки на двадцять хвилин. один літр соняшникової олії. І обжарити пиріжки з двох сторін до золотистої кірочки. І обернути наші пиріжки. Mm. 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 Mm.